Так, друзі, всім привіт! Як ви вже могли зрозуміти е, з опису відео, ми зараз знаходимося в пошуках КАМАЗа. Е, значить, який потрібен автомобіль? Е, автомобіль самоскид. Модель, модель неважлива. Вигрузка на праву сторону, зерновоз. Більш-менш нормальний технічний стан. Е, їздовий. Щоб можна в радіусі сто кілометрів можна було відвести зерно, так як скоро жнива, а без автомобіля зараз як без рук. Бажано автомобіль від власника, щоб міг розказати, показати деякі є нюанси і моменти. Косметичний стан е, неважливий. Е, спалка, спалка бажано із спалкою, але розглянемо варіант, якщо достойний, розглянемо варіант і без спалки. Так що основний акцент на технічний стан, щоб була нормальна машина їздова, рейсова. Цінова політика до шести тисяч доларів. Якщо у вас є е, щось похоже на те, що я зараз назвав, будь ласка, напишіть, номер буде закріплений в коментарях. Все, всім дякую, всім гарного дня, до зустрічі.